Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися, як вам і обіцяв, на тему події, яка трапилася цими днями. Замах на Трампа. І відео я назвав таким чином: ТРАМПові історії чи ігри, дійсності замах, справжній чи, можливо, сценарій. І чи дійсності він тепер переможе на виборах? Оцих три питання хочу сьогодні розглянути. Кому мої відео подобаються, кому вони важливі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на інші соціальні мережі, поширюйте відео, залишайте ваші коментарі і з приводу даної теми також, як вам це все відгукується. Сьогодні для даного прогнозу я взяв три різні колоди. Будемо шукати відповіді, підказки Таро віддзеркалень, Таро Санта Муерте і Таро Девіант Мун. Що нам сьогодні підкажуть дані колоди? Але, що я ще хотів сказати? Як тільки я почув дану інформацію, перша асоціація, яка в мене виникла, це історія, яка пов'язана з так званим серіалом. Може хтось його, я думаю, не може точно хтось його таки та й бачив. Є такий серіал «Американська історія жаху». І там є такий один з сезонів, якщо правильно пригадую, то сьомий, він якраз призначений темі політики. І там є така, ну, він називається, цей сезон називається «Культ». Можливо, хто бачив давніше, то згадає, хто не бачив, можливо, комусь буде цікаво, то подивиться цей сезон. Американська історія жаху «Культ». Ну, це якраз тема політики. Виборів, політики, політичних всяких оцих гонок, ігор, ну, одним словом. І там просто є одна така, ну, якби сцена, яка просто, ви розумієте, ну, таке враження, як скопійована. От хто дивився цей серіал, той, ну, прекрасно розуміє, про що я говорю. Ну, просто сцена як скопійована. Де там теж був один, який дуже сильно хотів політику. І він все так організував, що коли в нього був черговий виступ, З його ж оточення була там людина, яка мала прийти його, вчинити якби замах, ну, поранити по факту, не вбити, а поранити. Таким чином, щоб збільшити рейтинги, притягнути увагу і цю потім людину з його ж оточення, яку він же ж намовив, в результаті, звичайно, якби і застрелили. Ось, ем, ну, застрелили з двох причин. З першої причини, тому що, ну, була інша охорона, там поліція, яка казала, там, киньте зброю, а зброю не кидали, тому, якби, ну, щоб ліквідувати загрозу, небезпеку. Також там стріляли в натовп, були люди, які були пошкоджені в натовпі. Це я говорю про сцену серіалу. Ось, і були поранені, і, здається, також хтось був там із натовпу, стріляли, загинув. І, власне, був якби цей кандидат, який дуже хотів дуже добратись до влади, до політики, теж був пошкоджений, здається, там була нога. Ось. А друга причина, чому, якби, ну, забрати, скажімо так, непотрібного свідка, так, якого, власне, намовили, що потім правда не розкрилась, ну, свідка треба забрати. І я просто, коли читав ці новини, мені оця сцена з того фільму, з того серіалу, вірніше, з того сезону, ну просто таке враження, кажу, як під копірку. Це в мене перша асоціація, яка виникла. І я вже зрозумів, що а чи був справді замах? Ну, ми говоримо про це, так? Другий важливий момент, який мені згадалося, власне, другий по, по пріоритету, друга асоціація. Це тоді, коли теж якесь таке побачив відео, знаєте, ці пророцтва Сімпсонів. Я навіть колись теж була така ситуація, коли так само на цю тему записував відео, може хтось так само бачив, хто не бачив, подивіться, чи збуваються взагалі пророцтва Сімпсонів. І в мене була це така асоціація, де картинка, що в дві тисячі двадцять четвертому році Трамп може перемогти на виборах, а потім друга така картинка, як похорони Трампа, тобто Трамп, який лежить в труні. Ну, це у мультфільмі Сімпсонів, знову ж таки. Як бачимо, дуже часто їх, їхні так звані пророцтва збуваються, навіть зараз от аномальна така спека, і, і це було в їхніх мультфільмах теж. Ну, але я кажу, про пророцтво Сімпсонів у мене є окреме відео, кому цікаво, подивіться. Я вже його давніше знімав, але воно в мене є. А сьогодні, власне, будемо так. І тому, коли в мене такі виникли асоціації, я справді думаю, чи був це замах, чи може це дійсності, ну, скажімо так, якийсь спектакль, постанова, якась по якомусь сценарію. Тим більше дуже дивно, коли що я після цього так само заходжу в YouTube, ну і, звичайно, в той день там вся стрічка новин майже, що там на Трампа, оце була, там в нього стріляли, це вся стрічка новин, так, покушение. Забув, як це слово.
Бачите, ще багато русизмів, треба, треба це теж вичищати. І, відповідно, там одне було з відео очевидця, який каже, що чітко бачили особу, яка там була на даху, зброєю, чітко звертали увагу поліцейських там чи охорони Трампа, що от подивіться, там якась людина, там зброєю, чи з чим вона там. І на це не було жодної реакції, по суті. Тобто вдавалось так, ніби там нікого немає, там ніхто не знаходиться і так далі. Як мінімум, коли в мене виникли такі асоціації, і потім оце відео мені підтягнуло в рекомендаціях, виникло ще більше запитань. Тож давайте будемо з'ясовувати. Кому тема важлива, цікава, але передусім вона важлива, чи дійсності він переможе, бо я казав, що я буду робити розклад про вибори в Америці, але ближче вже до осені, ну але раз така ситуація, тому що від того, хто переможе далі, ми розуміємо, залежить безпосередньо і майбутнє України, і допомога для України. Отже, що покаже перша колода від Таро віддзеркалень по даній ситуації? Так, ану, шукаємо підказки. Хм. Все як під покровительством. Такі якісь, знаєте, слово фарс. Все як під покровительством, все як під якісь домовленості, по спланованості, щось пішло не так. Можливо, не так саме пішло в тому контексті, що ну, загинули невинні люди, знову ж таки, люди, які були в натовпу, які слухали цей його виступ. Ось. Е... Ну, вся карта перевернута, ви розумієте, таке враження, що от мало бути повстання, мало постати питання загрози, смерті, чогось такого радикального, чогось такого прямо, що сколихне всіх, що приверне до цього увагу, що це така якби загроза, що це така якби все. Є карта, де це йде по конкретних теж домовленостях, чи якихось планах, чи, можливо, навіть проплачених планах. А решта всі карти як перевернуті. Називаються ті, кому треба, там все прекрасно чи знали, чи розуміли. Спосіб привернення уваги, спосіб маніпуляції.
Чи міг знати Трамп про те, що таке може відбуватися? Карта йде так. Тому що, можливо, йому про це казали, попереджали. Чи якщо це, знову ж таки, якась така ситуація, яка конкретно спланована, ну тоді тим більше зрозуміло, чому тут карта показує так. Я кажу, я не детектор брехні, казати, хто правий, хто не правий, але, по крайній мірі, відповідь йде так. Він про це знав. Можливо, знав, тому що попередження було, що можуть бути напади чи якісь загрози. Ну, а по-друге, тому що конкретно, ще раз кажу. Знав, тому що, тому що знав, тому що все було по якомусь конкретно спланованому сценарію. І теж йде таке слово, якби, от кажу, слово чогось радикального. От слово, як там таке, типу, щось таке ультрарадикальне, що може притягнути увагу і може змінити хід змагань, хід боротьби, хід їхньої там війни і так далі. Ну, в такому контексті. Так, дивимось далі. Друга колода в нас. Колода Санта Муерте. Що вона покаже? Напряму це пов'язано з питаннями смерті, так? Перша, знову ж таки, карта, ну так само, залучені кілька людей. Все йде під знаком таємниці, під знаком якихось переданих інструкцій, домовленостей. Чи може викритись правда? От, напевно, за це найбільше конкретні люди переживають. Чи може викритись правда, якщо це в дійсності все було повністю сплановано, а не варто виключати такого варіанту, то ті всі рейтинги як піднялися, так і можуть зійти в нуль. Це дуже така, знаєте, ходіння по лезу. Дуже така, якась як брудна гра слова йде. Карт конкретно цілі вбити, вбити, забити, застрелити і так далі, як немає. А саме показати момент нападу. Показати момент, ну, кажу, притягнути увагу публіки. Цей момент якраз того покушення, так? Дивіться, вилетіло з голови український аналог слова. І далі йде карта Сімірка кубків. А хто знає таро, той знає, що сімірка кубків – це так як ширма, ілюзія. Те, що відбулося, певна ілюзія. Це треба було комусь от так, щоб воно відбулося. І карта каже, шукайте далі, копайте далі. То, що є картинка, і є ті, хто в це повірив, окей, але треба копати далі, досліджувати далі. Ну, я так розумію, що в політичних іграх можуть і, як то кажуть, по трупах йти до цілей, до цілей, до досягнення цілей.
Тобто, ще раз кажу, не спроба якось конкретно ціль не вбити, а привернути увагу громадськості і інших якихось політичних сил, і так далі, так далі, так далі. Десятка жезлів перевернута теж. І от страх викриття. Я кажу завжди, знаєте, Бог суддя всім і всюди, і кожному буде по заслугах його. Якщо це дійсно, як показує карта, справді якісь такі брудні ігри, якісь такі сценарії сплановані, через які просто, знову ж таки, винуть невинні люди, по закону вищої справедливості це має бути викрито і покарано. Чи буде відкрита інформація людям? Ну, це багато знаків питань. Хіба якщо, знову ж таки, конкуренти Трампа постараються цю інформацію зібрати, викрити і так далі. Давайте подивимося, що покаже третя колода Deviant Moon. Замах, згадав слово. І знову ж таки, рицар Пентаклів, те, що домовлюється, те, що чи оплачується, те, що передаються якісь інструкції, те, що є якийсь план. Робота над цим велась, підготовка. Таке враження, що це могло бути в іншому місці, але це могло бути саме там, десь на тій території, де це може бути ще контрольовано все. Ну таке от. Всі карти перевернуті, все як догори ногами. Все як догори ногами. Повірте, якщо би це був такий прям потужний замах і так далі, то вже би, певно, Трампа живих не було. Ось те, що мені йде по інформації. Зрештою, він і на інші вибори балотувався, і так багато він там всякого різної інформації говорить, яка, яка комусь не подобається. Аж саме тепер, напередодні виборів і так далі, ну то могли б його і раніше спробувати якийсь замах на нього зробити, ні? То ще раз кажу, якби хотіли, це б відбулося. І як де карти Верховний суд, все рівно, хто в чому там що крутив, мутив, винних буде покарано, як не по законах земних, то по законах вищих. Фатомна ситуація. Але це мало відбутись, це мало так бути, щоб повернути щось, якби хід оцих, знову ж таки, політичних змагань і так далі, повернути хід, змінити кардинальний хід. Так, щоб щось таке доленосне зробити. Але кажу, медаль має дві сторони. Зараз не виключено так, і там рейтинги, все, там, як кажуть, його злетіли і так далі. Але якщо відкриється та вся правда, А вона може бути все-таки відкрита, бо є завжди та сторона, яка теж може десь продатися, може відбутись витік інформації. Хіба будуть кругом забирати свідків і так далі. Ну, але я кажу, як йде карта, як йде інформація, є речі, які, знаєте, навіть по картах, є речі, які кажуть, як дуже очевидні. Хто знає, хто бачить, хто розуміє, той все відчуває. Ну, ось так. Я хотів, ви запитували, я хотів теж підказа... подивитись підказки по картах. Я їх якби побачив. Не виключно, що ще ті історії можуть і продовжитись, з історії там ще чи з замахами, чи ще щось, бо кажу, навіть оцей от кадрик з історії Сімпсонів. І, до речі, чим завершилася, чим завершилась ситуація в тому серіалі «Американська історія жаху». Отой, власне, що все оце крутив, мутив і так далі, той там персонаж, в результаті він був викритий. В результі, знову ж таки, там хто викрив? Жіноча енергія, жінка фігурувала і не одна. Він був викритий, він був покараний, він був правильними такими маніпуляціями теж загнаний в таку пастку. І, врешті-решт, він постраждав від того, що й сам затівав. Його вбили. Тому що через нього постраждало і через його якісь такі оці неадекватні ідеї постраждало дуже багато людей. Ну, кажу, хто дивився цей сезон, той знає, про що мається на увазі. Тобто, що фінал того, того, тих серій, того сезону не є добрий для того, хто це оце все задумує, оці всі ігри, так? Погані такі. Що фінал е, оцих, я кажу, в Сімпсонах, там, де, знаєте, вроді, я не знаю, правда, яка там послідовність серій, не пам'ятаю такими кадриками, де Трамп ніби як похорони Трампа, там так це, і друга така картинка, де він президент у двадцять четвертому році, а потім якось так оця картинка з похоронами. Ну, кажу, це буде все рівно, якщо не по закону земному, то по закону вищому. Викрито і покарано. Така якби ось ситуація. І давайте подивимося, чи от те, що відбулося, цей замах, чи дійсності може дати йому можливість таки перемогти на виборах в США, так? Карта повішений, король жезлів перевернутий, двійка жезлів перевернута, верховна жриця перевернута, верховний жрець перевернутий. Все перевернуте. Знову ж таки, аркани перевернуті. Ситуація, яка змальовується не такою, як вона є насправді. Чи може бути цей виграш? Ну, поки що. Про виграш мова не йде. Я не знаю, що як ситуація зміниться до осені. Так само, десятка мечів, оце все викриття якоїсь правди, чи ті всякі якісь ігри, оце все.
Знаєте, навіть сьогодні я таку думку проговорив, що, певно, якби, це моя думка, я нікого не налаштовую так теж думати, але, певно, якби все-таки світом правили жінки, такий, знаєте, в позитивному ключі матріархат, то, може би, і в світі було спокійніше. Ви знаєте, тоді би не мірялися жінки дечим і амбіціями і так далі. Розумієте, да? І от якраз енергія жіноча, навіть в тому серіалі, от, щоб покарати отого, якби, гада, жінки між собою об'єднались, викрили і далі вже там свою політику провадили. Ну, якось так. І тут теж не про виграш. Тому, чи та ситуація зіграє йому в плюс, зараз якби виходить, що, ну, так, ситуативно. А з часом, і тут, дивіться, аркан повішений, нема що святкувати, карта паузи, карта заморозки, робота ще якась над цим буде вестися, і знову якісь гроші, фінансові вкладення, якісь маніпуляції, якісь, яка, якась фікція ще, якісь фальсифікації, от все якесь таке перекручене, переверчене. Насправді, це ще дуже-дуже не факт, що може перемогти. Ну, насправді. Я не кажу, що ситуація не зміниться ще ближче до самих виборів, ми передаємось це. Але поки розклади ось такі. Про перемогу чомусь. І невідомо, що та ситуація, знаєте, коли там по плану це мало би зіграти великий плюс, але кажу, медаль з двох сторін. Де плюс, там і мінус. І якщо та вся правда викриється, і ще раз кажу, це дійсності все було по якомусь сценарію, то від його рейтингів і від його, як від політичної особи, може залишитись просто, кажуть, пусте місце. Так, як кажуть, там є такий термін в політиці, як там політичний труп, чи як там кажуть, бачите, от такі всі карти, от все, все як, о, все от як пусте перевернуте. Ну таке. Тому що поки що тут карт переможних немає. І взагалі, ще хто там може десь з'явитися на арені цих передвиборчих виборів, і хто там може зараз ще набирати свої рейтинги і так далі. Хто може працювати над викриттям правди за період теж ще до вересня, особливо за період серпня, ще дуже багато чого може змінитись і, скажімо так, перегратись, змінитись. Ну, поживемо, побачимо. Що показали карти, я сказав. В принципі, в принципі, я завжди наголошую, прогнози носять ймовірнісний характер, але які були в мене передчуття, які в мене були видіння асоціації, що показали розклади, я вам озвучу. І мені цікаво також послухати вашу думку, можливо, хтось робив так само прогнозування по даних якби, картах, то теж думку свою кажіть. А якщо ще спитатися, чи той, хто прийде до влади в Сполучених Штатах, чи буде допомагати якби, Україні, чи буде для України це з плюсом.
То дивіться, яка йде карта справедливості, паж жезлів, четвірка мечів, дев'ятка мечів, дев'ятка пентаклів, п'ятірка жезлів, теж карта боротьби, трійка кубків. Так само карта не визначена, я би сказав навіть моментом, що така гостра конфліктна. Тобто є та сила, яка ще може дорватися до влади, може перемогти. Бо я кажу, в Трампа є великі шанси, але навіть після перемоги, скільки він часу пробуде, чи може щось потім статись недобре, це не виключено. Не виключено, що він може таке виграти, але свою каденцію не добути до кінця, і потім буде зміна ще швидка сценаріїв. Або взагалі не виграти. Тобто, я кажу, тут два варіанти. Ну, таке. І навіть якщо він десь там до влади таки дійде, чи для України це буде там недобре, ну, особливо добрих карт немає. Тому є шанси пройти і тій силі, яка може в Україні, для України особливо не буде там вигідно і допомагати. Але поряд з тим є і ті шанси, які все рівно добратись тим силам, які далі будуть допомагати Україні. І знову ж таки тут активна е, карта йде такого якби здорового партнерства, мужське жіноче начало, ще активна так само йде енергія жіноча, така якась як доленосна фатумна, яка може змінити ще теж хід цих всіх політичних перегонів. Так що все ще дуже не визначено. Карта визначеності більше падає або вже кінець серпня, або взагалі місяць вересень. От тоді і будемо ці розклади передивлятись, прогнози переробляти наново і дивитися, що змінилося. А з позиції, а з позиції того, що зараз відбувається, будемо спостерігати, будуть ще якісь ситуації, які важливо розглянути, проаналізувати, будемо робити прогнози. Всім дякую за увагу, всіх міцно обіймаю, світла нам всім побільше і до нових зустрічей в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережіть себе, всім нам миру!